Чи правда, що незабаром повістки отримуватимуть через Дію? Чи справді українці можуть отримати більше двох тисяч гривень від О О Н? А інформація про пандемію пташиного грипу – факт чи фейк? п'ятдесят три відсотки українців вважають, що можуть відрізнити правду від фейку. А чи зможете ви? У сучасному світі ми щодня споживаємо величезну кількість інформації, і не завжди вона достовірна. Насправді це дуже небезпечно як для кожного з нас, так і для країни в цілому. Саме тому на каналі П Т Р К стартує проєкт «Давайте перевіримо», де телевізійники разом з експертами будуть перевіряти інформацію на дійсність. Наші герої – це павлоградці різного віку та статі, різних професій та поглядів.
Мене звати Євгеній, мені двадцять п'ять років, я керівник танцювального колективу.
Ну, мене звати Альона, мені двадцять шість років. Е, на теперішній час я не працюю, тому що сиджу вдома з дитиною.
Я Михаил Умарович Месаутов.
Мене звати Оксана, мені тридцять вісім років, і я працюю пластичним хірургом. Якщо ви мені повірили, що мені тридцять вісім років, і я пластичний хірург. А, насправді мене звати Аліса, мені тридцять два роки, і я працюю проджект-менеджером.
Мене звуть Ірина, мені тридцять вісім років. Я працюю в сфері культури.
Я Валентина, мені шістдесят вісім років.
Разом із нашою командою вони аналізують інформацію, яка щодня заповнює стрічку новин, і з'ясовують, правдива вона чи фейкова.
Зараз іноді, читаючи якусь новину, я ще думаю, блін, е, чи правда воно чи ні.
На цей проєкт я прийшла для того, щоб перевірити, ну, мабуть, себе. Вірю я в ці новини російські, ну, котрі викладають у Telegram-каналі, або ні.
Фейка очень много сейчас, очень много фейка. В общем-то, сейчас в интернете проскакивают каналы такие, которые невозможно поверить ни сердцем, ни душой, ничем. Не верится.
Я користуюся Гуглом. Я все перевіряю, всі номери телефонів, які е, невідомі мені дзвонять, я шукаю в Гуглі. Е, зараз дуже багато е, приходять час від часу е, ес ем ес від е, ес бе у, наприклад, або інших таких важливих установ. І також з'являються в інформаційному полі повідомлення, що це фейк, а потім ні, це не фейк, все нормально. Я вбиваю також, ну, намагаюся там щось гуглити. Тобто у мене такий примітивний спосіб.
Щоб визначитись і точно сказати, от я впевнена, я все знаю, та нічого подобного. Я можу сказати, що м- Отут да, а отут я не знаю, тому що є ж кругом грамотні люди, і вони ж, звісно, розуміють, як подати інформацію так, щоб, ну, напевно, сумніви були.
Впродовж проєкту ми надаватимемо нашим гостям та глядачам знання та навички, які допоможуть їм розпізнати інформацію і самостійно робити аналіз новин.
Цей проєкт створений спільно з Інститутом розвитку регіональної преси та Національною асоціацією медіа. Його мета – навчити громадян України протистояти інформаційній війні, яку веде Росія, розповісти про методи пропаганди, маніпуляції та дезінформації, які щодня використовує противник, навчити людей фільтрувати інформацію і не поширювати фейки.
Розповів директор комунального підприємства Павлоградської телерадіокомпанії Руслан Керімов. Фейкові новини ширяться інформаційним простором швидше за правдиві. Це підтверджують дані дослідження журналу Science, проведеного у дві тисячі вісімнадцятому році. Воно стосувалося поширення правдивої та неправдивої інформації. Виявилося, що неправдива інформація поширювалася швидше, ніж правдива. Чим оригінальнішою та емоційнішою була новина, тим охочіше ділилися нею користувачі. На перший погляд, ця проблема здається дрібницею. Та насправді фейкові новини та пропаганда впливають на наше емоційне здоров'я і навіть можуть викривляти наше світосприйняття. Ми вчимо, як відрізнити факти від фейків. Тож дивіться нові випуски програми «Давайте перевіримо», ставайте її героями та беріть участь в опитуваннях. Приєднуйтесь до нашої команди інформаційної боротьби. Детальнішу інформацію про те, як стати учасником програми, шукайте на наших сторінках у соціальних мережах.